З настанням холодів виникає питання, як зробити так, щоб в дитячій кімнаті було тепло, але при цьому не душно, не занадто сухо або волого. Батьків часто не так хвилюють ефективність обігріву та витрати на електроенергію, як те, щоб дитина не обпеклася, щоб її не вдарило струмом і ще десятки інших небезпечних моментів. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як обрати безпечний обігрівач у дитячу кімнату. Приступимо. У магазинах можна знайти найрізноманітніші обігрівальні прилади – тепловентилятори, масляні радіатори, конвектори, інфрачервоні обігрівачі. Почнемо, мабуть, з найдешевших. А це у нас ось такий дуйчик. І можна одразу їх відсунути в сторони, оскільки вони аж ніяк не підходять для дитячої кімнати. Зазвичай такі обігрівачі нещадно сушать повітря та ганяють пилюку по приміщенню. Це може стати причиною постійного нежитю, спровокувати алергію та навіть астму. До того ж, якщо такий обігрівач ненароком накритий якоюсь ганчіркою, він перегріється та спалахне, неначе новорічна ялинка. У ньому не передбачений захист від вологи. Прилад має небезпечну для дитини конструкцію. Його легко перевернути, а у вентиляційні щілини без проблем пролазять маленькі дитячі пальчики. Коротше кажучи, якщо мова йде про обігрів дитячої кімнати, то заощадливість тут ані скілечки недоречна. До речі, якщо ви запитаєте пораду щодо вибору обігрівача у старшого покоління, то я майже впевнений, що вам порекомендують масляний радіатор. І не даремно. Такий прилад працює тихо, швидко та якісно прогріває повітря приміщення. При цьому не пересушує його, проте незрозуміло, де його встановити так, щоб дитина у своїй цікавості та невгамовності не обпеклася об розжарений бок. Також зверніть увагу на гострі ребра. Об них доволі легко травмуватися, якщо ненароком налетіти з розбігу. Виявляється, що не такі вони вже й класні, ці масляні обігрівачі. А от конвектори ще нещодавно вважали чи не найгіршим варіантом для опалення житлових приміщень. В принципі, це твердження лишається справедливим, проте виключно стосовно дешевих моделей. Прилади, які коштують більше півтори тисячі гривень, відмінно підходять для дитячих кімнат. І зараз я поясню чому. У сучасних конвекторах застосовуються якісні нагрівальні елементи, що не пересушують повітря та не спалюють пил. Конструкція обігрівача дозволяє повісити його на стіну або встановити на підлогу подалі від зони діяльності малечі. Корпус приладу не розігрівається до значної температури, а отже, навіть якщо дитина його ненароком торкнеться, то не отримає опіків.
Більшість моделей конвекторів оснащено термостатом з захистом від вологи, а деякі з них можна навіть підключати відразу до проводки, оминаючи звичайні розетки та виключаючи проблему простягаючимися по всій кімнаті дротами. Переваги електричних конвекторів очевидні, а отже висновок один – потрібно брати. Проте давайте розглянемо і інші варіанти обігрівачів. З назви інфрачервоний обігрівач одразу зрозуміло, за яким принципом вони працюють. М'яке природне випромінювання лагідно зігріває всіх навколо, при цьому не сушить повітря та навіть допомагає боротися зі шкідливими мікроорганізмами. Для маленьких кімнаток підійде ось такий килимок або навіть панель, що вішається на стіну. А у просторих приміщеннях можна встановити велику лампу, закріпивши її на підставці або попід стелею. Отже, інфрачервоний обігрівач або конвектор вирішувати вам. Оскільки обидва ці види опалювальних приладів відмінно підходять для дитячої кімнати. Гарним рішенням для дитячої стане облаштування кімнати теплою підлогою. Повірте, з таким обігрівом ви назавжди забудете про традиційні обігрівачі. Сподіваюся, що цей огляд допоможе вам обрати правильний обігрівач. Ознайомитись з характеристиками будь-яких моделей можна на нашому сайті. Посилання знайдете у описі до відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось. Да пребудет с вами тепло!